Навчання третього набору школи пілотів дронів стартувало у Тернополі. Тут учасники безкоштовно вчитимуться керувати безпілотниками типу F P V. Організували навчання волонтери благодійного фонду «Покрова». Цього разу серед охочих обрали тридцять найбільш мотивованих учасників.
Кожен набір в нашу школу пілотів дронів складається з декількох груп, з якими проводяться особисті співбесіди, визначаються найбільш мотивовані люди і ті люди, яким саме в цей час потрібно отримати ці навики. Люди бажають навчитися, наша робота корисна, ми рухаємося в правильному напрямку.
Навчання поділили на кілька етапів. Спершу учням читатимуть теорію, згодом вони вчитимуться керувати дронами на симуляторах. Після цього будуть практичні заняття з польотів в різних умовах. Крім навчальних дронів, учасники цього курсу зможуть також політати на справжніх бойових F P V-дронах.
У нас збільшилось обладнання, зокрема, у нас з'явились вже такі бойові F P V-дрони. Так що в перспективі ми будемо переходити вже і до польових навчань на дронах в полі. Єдине, чим він відрізняється, має джі пі ес-модуль. Відповідно, якщо він буде десь втрачений, загублений в полі, його можна буде знайти.
Не зупиняємося, ростемо, розвиваємося, і приємно те, що маємо співпрацю з виробниками F P V-дронів, з навчальними закладами в Тернопільщини. І таким чином маємо змогу розширятися і забезпечити більшу кількість мешканців Тернопілля тими знаннями, які їм зараз дуже необхідні.
Навчання у школі пілотів дронів триватиме впродовж чотирьох тижнів. Подати свої заявки на наступні набори можуть усі охочі віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.